Наближаються новорічні та різдвяні свята, на які всі так чекають і стараються прикрасити свої оселі різною новорічною атрибутикою. Залишилося зовсім небагато часу, щоб попередити населення нашого краю про нещасні випадки при користуванні піротехнічними виробами, нагадати про основні правила пожежної безпеки щодо встановлення новорічної ялинки, безпечної її експлуатації та експлуатації електричних гірлянд. Тому двадцятого грудня працівники служби порятунку провели захід під назвою «Безпечна ялинка», який за участі представників ЗМІ відбувся в головному управлінні Де Ес Ен Ес області.
Наближаються новорічно-різдвяні свята, багато людей буде встановлювати в себе новорічні ялинки. Зараз ми покажемо, як робити не потрібно, а саме це встановлення ялинки на кухні, якою ви користуєтеся. Дуже часто саме на варочній поверхні люди встановлюють невеличкі ялиночки, причому вони дуже стоять близько як до кухонної плити, так само до різних елементів побуту, чайників, мікрохвильових пічок, тобто наближені до електроприладів. Цього категорично робити не потрібно.
Також рятувальники довели статистику виникнення пожеж та загибелі людей на них, озвучили основні причини, через які найчастіше виникали пожежі на Прикарпатті, після чого продемонстрували, як правильно встановлювати новорічну ялинку і які використовувати гірлянди.
Що стосується встановлення саме штучної і вибору штучної ялинки, то перше, на що потрібно обов'язково звертати увагу, це на сертифікат якості. А саме, штучна ялинка е, має бути е, просочена вогнетривкою речовиною, тобто вона вже захищена в разі, якщо б виникнула пожежа, якщо б вона загорілася. Наступне, вона має бути відповідно встановлена, а саме, це якнайдальше від будь-яких приладів обігріву, має бути на стійкій поверхні обов'язково. Якщо немає спеціальних широких ніжок, вона має бути встановлена в ємкості з піском, щоб вона не перевернулася. Так само одягати іграшку потрібно обов'язково рівномірно розміщати прикраси, щоб вони не було перенавантаження на одну сторону. Що стосується вибору освітлювальних гірлянд для ялинки, вони повинні бути так само справні і потрібно, щоб вони були обов'язково сертифіковані. Зараз у мережах магазинів є дуже багато великий вибір гірляндів, і чим дешевша гірлянда, тим вона гіршої якості. Не потрібно на одну ялинку одягати дуже багато гірлянд, тому що так само може якась одна викликати коротке замикання. Якщо все ж таки так ви побачили, що гірлянда чи загорілася, чи виникло коротке замикання, чи якийсь запах посторонній, потрібно в першу чергу це обов'язково вимкнути щиток, а після того вже витягувати з мережі саму гірлянду.
Обов'язково, якщо чуєте, що якийсь чи запах, чи будь-яка е, ситуація, що може виникнути пожежа, обов'язково від'єднувати е, ялинку від мережі. Якщо все ж таки є е, вогонь, то обов'язково потрібно скористатися вогнегасником, який має бути у кожній квартирі, у кожному будинку.
А також розповіли, як правильно погасити ялинку підручними засобами та вогнегасником.
І обов'язково це найбільш зручно, це порошковий вогнегасник, і цю ялинку можна, якщо все ж таки вогнегасника немає, то обов'язково, якщо це, наприклад, невелика така ялинка, накинути на неї цупку таку тканину і е, обмежити до неї доступ повітря. Якщо є вогнегасник, то найкраще, що е, можна зробити, це погасити вогнегасником дану, дану пожежу і дану ялинку.
Головне управління Де Ес Ен Ес України в Івано-Франківській області бажає всім безпечних та веселих свят і звертається до мешканців області з проханням дотримуватись правил пожежної безпеки під час святкування, а також нагадати про заборону використання піротехнічних виробів.